Привіт всім любителям смачної і пікантної їжі. Сьогодні приготуємо гострі мексиканські рибні котлети. Додаємо перчик халапеньо або червоний чилі для неповторного гостро-кислого смаку. Почнемо. Для приготування знадобляться філе тріски, приблизно чотириста п'ятдесят грамів. Також беремо одну цибулину і один великий зубчик часнику, чверть чайної ложки меленого кмину і чверть чайної ложки меленого кориці. Потрібно три шматочки черствого білого хліба і одне яйце, половинка лайма і один червоний гострий перець. Не забудьте про половину чайної ложки солі, дві гілочки кінзи і рослинну олію для обжарювання. Почнемо з того, що заллємо шматочки хліба невеликою кількістю води, щоб він розмок. Це буде чудовим зв'язуючим компонентом для наших котлет. Дрібно шаткуємо цибулю і часник. Розігріваємо сковорідку і обсмажуємо цибулю протягом трьох-п'яти хвилин. Потім додаємо часник, корицю та тмін і обсмажуємо ще тридцять секунд. Перець позбавляємо від зерен, а тріску очищаємо від кісток. Пропускаємо рибу і перець через м'ясорубку. Отриманий фарш змішуємо з луковою сумішшю, додаємо розмоклий хліб і знову пропускаємо через м'ясорубку. З лайма видавлюємо сік і додаємо до фаршу. Тепер вбиваємо яйце і ще раз добре вимішуємо. Чим більше разів пропустите через м'ясорубку, тим ніжнішими і пухнастішими вийдуть ваші котлети. Ліпимо котлети з фаршу і обсмажуємо їх по п'ять-сім хвилин з кожного боку або ставимо в мікрохвильову піч на десять хвилин при потужності не більше семисот ват. Готово! Дорогі глядачі, дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Бажаю всім смачного і до нових зустрічей!